Це був акселератор, всеукраїнський акселератор «Відважна». І, наскільки мені відомо, зараз має запускатися «Відважна 2.0», скажімо так, другий такий проект. Я туди пішла не стільки за виграшем, тому що я чомусь не розраховувала на нього, через велику кількість учасниць. Там я не скажу, напевно, скільки їх було, але було дуже багато, тому що окрім офлайн навчання було ще і онлайн. Я пішла для самого навчання, бо за освітою я технолог швейних виробів, і якщо у своїй справі добре розуміюсь і орієнтуюся, то коли бізнес росте і його треба масштабувати, то саме тут мені знань вже і бракувало. Такі проекти дуже сприяють розвитку, конкретно якщо говоримо про «Відважну», інтенсивність навчання, менторство, усі спікери, все разом було дійсно дуже класно націлено на те, щоб кожна з нас, кожна з учасниць отримала результат, за яким прийшла. Я ж отримала трохи більше, ніж розраховувала на початку. Спочатку я перемогла в Луцьку серед учасниць, і вже ми поїхали, підготували проект мій і поїхали на Pitch Day в Київ, де я зайняла одне із призових місць і отримала фінансову винагороду у розмірі 150 тисяч гривень. Мій проект полягає в тому, що ми будемо шити одяг, це бренд одягу, і це не є спеціальний одяг для людей з інвалідністю. Я наголошую на тому, що не хочу підкреслювати інакшість людей, у яких є інвалідність. Я хочу надавати послугу з кастомізації, тобто любий обраний одяг, люба одиниця одягу, обрана людиною з інвалідністю, може бути адаптована під її потреби. Тобто і нести такий формат, популяризувати його серед інших виробників, та щоб будь-хто, не в залежності від того, які особливості тіла в людини є, щоб будь-хто міг купити собі будь-який одяг, який сподобався. Тому тут саме про кастомізацію.
Це новий проект, і як і кожен новий проект, він потребує грошей, особливо на етапі запуску, та, тому що якщо в мене є своє виробництво вже побудоване, і тут я справляюся сама, то ми планували гроші, які виграла я на Відважній, це на маркетинг використати, тому що продукт буде абсолютно новий, про нас ще ніхто не знає, його треба буде популяризувати, нести в маси. От, я ще також отримувала дофінансування від, скажімо так, приватної особи. Ці кошти ми використаємо на матеріали, на пошиття самого одягу. Ну і, звичайно, власні кошти будуть задіяні, точніше, вони вже задіяні, тому що ну, старт проекту потребує значних вкладень.
Пані Тетяно, ви от згадували про навчання в рамках бізнес-проєкту «Відважна». То цікаво, як довго воно тривало і чи дійсно, можливо, було навіть тяжким? Наскільки воно, власне, було тяжким для вас?
Тривало воно 3 місяці, досить інтенсивно. Щотижня в нас була нова тема. По темі був спікер, який викладав онлайн. Це типу такий всеукраїнського рівня, та, якийсь був підприємець або коуч. І була так само лекція офлайн, куди вже запрошували наших місцевих підприємців, <clears throat> маркетологів, фінансистів, ну, вже виходячи із теми. Важко було в тих темах, де я слабенька, скажімо так. Та? Якщо ми <laughs> говоримо про фінанси, я взагалі не про цифри і не про гроші, я людина творча. Тут було мені тяжкувато, але знову ж таки за рахунок того, яких спікерів запрошували, як доносили інформацію. От мені здається, що там не було шансів не зрозуміти чи не впоратись. Тому я дуже рекомендую дівчатам, які сумніваються, варто чи не варто, однозначно варто йти на подібні проекти, тому що, окрім знань, дають колосальну підтримку і лектори, і команда «Дії бізнес», і ті, хто готували мене до Pitch Day. Мені здається, що до «Дії бізнес» я так не вірила в свій проект, як вірили ті люди, яким я про нього розповідала. І вже від них, та, вже від їхньої віри я починала більше вірити, та, і відповідно, ну, типу, діяти. Тому не, ну, наполягати я не буду, звичайно, але наполегливо рекомендую жінкам і дівчатам, які мають якісь певні сумніви щодо себе, чи щодо своїх проєктів, своїх ідей, <clears throat> іти на подібні проекти, такі як «Відважна», та їх зараз, мені здається, ну, може і не багато, але вони є.
Пані Тетяно, і цікаво ще попередньо, яким чином буде відбуватися ось пошиття одягу для людей з інвалідністю, тобто люди, у яких буде така потреба, повинні до вас особисто якось звертатися, ви будете робити певні заміри, чи у який спосіб, власне, це має відбутися?
Є думка робити це наступним чином, коли, наприклад, людина, яка має інвалідність, обирає собі як певну одиницю, та, ну, допустимо, це будуть штани, приклад, який у нас був. Хлопець, це був ветеран, він отримав поранення, через яке втратив ногу. І ми йому забрали одну штанку зайву. Він не носить протез, ну, поки що він не має можливості, та, там якісь його особисті історії. От, і ми йому просто забрали ту штанку, вкоротили, завузили, закрили, щоб вона не вісила. Дуже часто, це ще така історія з дитинства, я пам'ятаю, якщо раптом в чоловіка не було ноги, то це штани висіли вузлом зав'язані внизу, це жахливо виглядає. Віктор, з яким я працювала, він то в кишеню її заправляє, то за пояс штанів, все одно вона може випадати, вона може зачіплятись, тобто вона заважає. І розробити одяг, який буде, ну тобто зробити просто одяг для людей з інвалідністю, щоб вже він був адаптованим, я не бачу змісту, тому що в кожного свої індивідуальні, те, що у кількох із них немає тієї ж кінцівки, але це ж буде різна по довжині, розумієте? Ну, тобто це дуже індивідуальна історія. І ми хочемо цю кастомізацію робити дуже індивідуально, тобто обрав для себе річ, та, і вибирає там на сайті для себе кастомізацію. Зв'язується менеджер і уже проводить опитування, це не обов'язково приходити. Ми якраз і хочемо, так як ми маємо потужності, маємо виробництво, щоб людям не створювати додаткових клопотів, та, що десь іти ще щось там доробляти, переробляти, підганяти, що ми можемо робити це вже на виробництві, нехай це займе плюс один день, там, півтора до відправки, наприклад, того товару, але це все одно краще, ніж потім їм десь тими штанами, куртками там, чи якимись іншими речами ходити. Вони замовляють кастомізацію, зв'язується менеджер, робить опитування. Відповідно до опитування вже адаптовується одяг і відправляється. Якщо все окей, ті всі дані по клієнту зберігаються, і так, щоб кожен раз в нього не запитувати одне й те саме. То якщо він обере знову штани там з наступної колекції, ми тільки уточняємо, чи це будуть штани для вас, чи робимо кастомізацію, все, і вже повторно питань немає. Якщо щось не вдалося, штани нам повернуть, ну, або будь-яку іншу річ, та, і ми доведемо їх до того формату, який треба буде для клієнта.
Пані Тетяно, цікаво, відколи у вас з'явилася така ідея, чи, можливо, хто вам її, так би мовити, навіяв, власне, щоб робити, шити одяг для людей з інвалідністю?
У мене було, я працюю в сфері виготовлення одягу вже досить давно, вже більше 12 років, але я ніколи не мала якогось власного продукту. Та, ми працювали в сфері B2B, тобто ми для бізнесу працюємо. Ну, бажання створювати одяг свій було завжди. Просто я не до кінця розуміла, який я хочу створювати одяг. Я не хотіла робити, ну, типу, щось просто одяг. Та? Хотілося робити щось трохи більше, але ідеї не було. Ідея сформулювалася якраз на відважній, на самому проєкті, десь всередині. Тобто, поки я собі, чим ще класне це навчання, враховуючи, що воно йде по модулях, я прийшла з такою дуже-дуже сирою, маленькою ідеєю, і під час уже навчання на кожному модулі я її все доповнювала, доповнювала, та вона ставала якась більш цілісна. І десь всередині навчання, це була лекція Гасанової, дизайнерки такої української, вона говорила про кастомізацію, але про кастомізацію як про оздоблення одягу, та? Тобто якусь індивідуальну таку історію для клієнтів давати. А я для себе подумала, що цю індивідуальну історію можна давати для конкретних клієнтів. Тому що тема з людьми з інвалідністю у нас в Україні чомусь непопулярна, скажімо так, була і до війни. У нас вічні проблеми з пандусами. Я хоч і не маю інвалідності, і не маю в своєму близькому оточенню людей з інвалідністю, але часом, коли я мама і я мала візок, мені цього було достатньо, щоб зрозуміти, що більшість із пандусів, які зроблені біля магазинів, аптек і так далі, вони просто якісь нереальні для того, щоб їх використовувати. Вони просто є для того, щоб там, я не знаю, там дозвіл отримати на відкриття торгової точки. А з початком повномасштабної кількість людей з інвалідністю щораз більшає. Причин для того, щоб зараз закінчилась війна, я, очевидно, не бачу, і я розумію, що кількість людей з інвалідністю буде тільки більшати, і вважаю своєю відповідальністю зробити щось для тих людей, які прийдуть з війни не такими, як пішли, які в цій боротьбі віддали більше, ніж в тому числі я. Я вважаю це своєю відповідальністю. Тому так і сформулювалася ідея на відповідальності і на індивідуальності, для бажання створювати щось індивідуальне для когось. Але я обрала когось конкретного.
Але ви кажете, що коли ви, власне, подавалися на Відважну, коли ви тільки розпочинали брати участь в цьому проєкті, то у вас чітко сформованої ідеї не було.
Ні, не було. Я кажу, я хотіла, я розуміла, що я хочу робити одяг. Я не розуміла до кінця, який і для кого. Ідея про те, що це буде нейтрально-гендерний одяг, була. Я сама таке люблю, я сама люблю носити одяг свого чоловіка. І для мене якось, ну, я не хочу взагалі встановлювати якихось меж. Це для чоловіків, це для жінок. Хай це буде для всіх тих, кому це сподобається. Плюс цією опцією, кастомізацією, реально для всіх, кому це сподобається. Тому що тому, кому фізично це може не підійти, підженемо і підійде. Там ідея формулювалася поступово, якраз під час навчання. За рахунок інтенсивності, знову ж таки, дуже багато думок, дуже багато ідей. Коли ти чуєш, це ж не тільки спікер, та, це не тільки ментор, це ще й група, в якій ти працюєш. Всі дівчата прийшли зі своїм баченням цього світу, зі своїми проектами, зі своїми ідеями. Кожна з них давала зворотній зв'язок, кожна з них давала підтримку. Тут окрема вдячність цим дівчаткам усім. Тому що це взагалі таке, знаєте, створили таке середовище, в якому ти, ну я не знаю, ти не зробиш тільки, якщо ти просто не будеш хотіти цього. Мінімум бажання і все. Все інше тобі там дають. Роби.
То чи правильно я розумію, що ви вже після того, коли отримали грант в рамках цього проєкту «Відважна», ви досі підтримуєте зв'язок із тими менторами, які вас спонукали не здаватися і все-таки сформували ідею вашу вже більш так окреслено і чітко?
Так, так. Люди, які готували мене до PhD, до сьогодні мені пишуть, як мої справи, чи треба мені допомога, і якщо потрібно, щоб я зверталася. Мій ментор скидає мені в особисті всі можливі і неможливі гранти, я так розумію, які він побачить, які можуть для мене якось підійти. Та, ну, тобто, це досі, дивіться, це вже скоро рік, та, а їм досі не байдуже. Ну, типу, як розвивається проект, та, і що відбувається зі мною. Те саме і дівчата, можливо, не усі, але більшість із них в соцмережах прилітає, чи десь там пересічемося в спортзалі, чи десь просто на вулиці. Завжди є від них зворотній зв'язок і підтримка.
А окрім цих людей, цікаво, чи вам хтось ще допомагає втілювати ось це в життя, цей проєкт?
Мої люди, моя команда. В нас спільний бізнес з чоловіком, це, мабуть, основна моя опора, який готовий просто витримати всі, навіть, мабуть, не завжди найрозумніші ідеї. Він просто такий: хочеш, добре роби, я допоможу. І моя команда – це люди, які зі мною це все роблять. У мене прекрасні люди зі мною працюють. Я пишаюся кожною з них. У нас, ну, це легка промисловість, це дівчата. Та. Я люблю кожну з них. Вони реально, це така створена мною сім'я, яка дає мені підтримку кожного дня.
Пані Тетяно, ви згадували, що вже співпрацювали із військовослужбовцем Віктором, якщо я правильно почув, то цікаво, окрім нього, чи мали можливість ви поспілкуватися, почути якісь думки, відгуки стосовно ваших ідей, стосовно вашого проєкту від інших військовослужбовців?
Мала. Зворотній зв'язок від військовослужбовців мала, але це не ті хлопці і дівчата, які мають інвалідність. Просто в ході розмови, і коли я ділюся своєю ідеєю, то кожен або кожна з них говорить про те, що це необхідно робити.